Друзі, всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Коли на поле не приїду, завжди розбирається вітер. Тому відразу вибачаюсь за вітер. Тема сьогоднішнього відео буде соя по попередниках, так як часу особливо в уборку не було знімати. І, в общем, я вирішив зробити окреме відео по цьому питанню. Отже, в цьому році у нас соя була посіяна по попередниках. Соя по сої, соя по ячміню, соя по пшениці і соя по соняшнику. Що хочеться відразу сказати, що особливо для сої попередник, я хочу сказати, що не сильно він і важливий. Тобто, в середньому на кожному участку, у мене були там мітки свої поставлені, на кожному участку комбайн робив три круга, і це був бункер. Плюс-мінус по 50-100 кілограмів це на 2 гектара. Ну, тобто це не різниця. Найкраще те, що я замітив, ну, тобто, знову ж таки, це все на глаз, візуально. Тобто не було такої різниці, що, до прикладу, там по соняшнику соя сипе там 18 центнерів, а соя по сої 30. Такого не було. Тобто плюс-мінус кругом однаково, в районі там 25-26 центнерів з гектару, 25-27 навіть, тому що середньо 26,2 в нас вийшло. Як на мене, от трошки найкращий попередник — це пшениця. От по пшениці трошки більше вона сипала там. Знову ж таки, на 2 гектара там 100-200 кілограмів це не різниця. Тобто на один гектар там, ну, от центнер, ну, це не показник. Тому для сої різниця по попередниках особливо її немає. По обробітку. Обробіток був плюс-мінус кругом однаковий. Навіть по пшениці, можливо, що спрацювало по пшениці, це те, що по пшениці було дві дисковки. Тому що коли зібрали, ми її тільки зробили дисковку, і осіння дисковка була ще одна. Соя по сої була одна дисковка, соя по соняшнику. По соняшнику взагалі я палку оставив на зиму і весною дисканув, і передпосівна культивація. Тому якось так.
Суттєво рослини також не відрізнялися на тій чи іншій ділянці. По пшениці, ну, трошки вище вона була. Тобто ще плюс, може, якийсь ярус був на пшениці. А так, то плюс-мінус соя по сої, те, що мене здивувало, також нічого не вистрелила вона. Тобто вона, я б сказав би, вона на рівні соя по ячменю, тобто така вона, ну, можна сказати, навіть бідненька. Тобто найкращий попередник — це пшениця. Хочеться, знаєте, зробити такий висновок. Можливо, він недоцільний, може, він і неправильний, але я вважаю, якщо рік соєвий, ти посієш чи по ораному, чи по дискованому, чи по ноутіл, соя буде. І так само ж по попередниках. Якщо рік соєвий, ну, цей рік я можу предположити, що він скоріше соєвий, чим не соєвий. Якщо по попередниках там чи пшениця, чи ячмінь, чи соя, чи соняшник, будь-що. Якщо рік соєвий, то воно буде сипати. Якщо ні, то що б ти там йому не робив, як був 20-й рік наш, коли все висихало і такі були тріщини в землі, що нога могла пролізти, то звісно, що урожаю ніякого не буде. Хоч і по пару. Тому якось так. А так кожен хай для себе вирішує, кожен хай для себе експериментує. Я суто розказав те, що побачив у себе на полі. Ось моє поле. Туди, туди. На одному участку воно все росло. Тому якось так. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, хто що думає з цього приводу. Може, в когось якийсь інший досвід був. Ну, в мене якось так вийшло. Плюс-мінус все однаково. По добрива, знову ж таки, все те саме, все в листок, там по 5 кг карбаміду два рази. І на цьому ми все обмежились. Тому так, все, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні!